В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. п'ятого листопада відбулося офіційне відкриття Сергіївського ліцею після реновацій. Як підготувати транспортні засоби до зимового періоду, розповіли у патрульній поліції. дев'ятого листопада – Міжнародний день боротьби проти фашизму, расизму і антисемітизму. Собор Архангела Михаїла. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на восьме листопада орієнтовно такі. сімсот п'ять тисяч вісімсот вісімдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч двісті тридцять три танки, вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять тисяч двісті двадцять шість артилерійських систем, одна тисяча двісті сорок п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот дві одиниці спеціальної техніки. Масова атака по Одещині. Рятувальники разом із службами взаємодії ліквідували наслідки нічного російського терору. У приватному секторі пошкоджено житлові будинки. Пожежа спалахнула у двох житлових будинках. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу п'ятнадцяти особам, з них одна дитина та одна вагітна жінка. Також рятувальники ліквідували пожежі у складських приміщеннях та палаючих автівках у одного із підприємств. Пошкоджено будівництво навчального закладу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес проводилися обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. За попередньою інформацією, внаслідок ворожої атаки загинула одна особа, постраждало дев'ять осіб. Разом із рятувальниками пожежі ліквідували добровольці з Асоціації добровільних пожежників України та пожежних підрозділів Національної гвардії України. п'ятого листопада в Одеській області відбулося офіційне відкриття Сергіївського ліцею після реновацій. Заклад освіти зазнав суттєвих пошкоджень під час ракетної атаки країн-агресора на областях влітку дві тисячі двадцять другого року. Ремонт пошкоджених під час війни навчальних закладів організували в межах спільної ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні. Подробиці дивіться далі.
п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Одеській області відбулося офіційне відкриття Сергіївського ліцею після реновації. Заклад освіти зазнав суттєвих пошкоджень під час ракетної атаки країни-агресора на область влітку дві тисячі двадцять другого року. Ремонт пошкодженого під час війни навчального закладу організували в межах спільної ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні. На заході були присутні перші особи району, керівництво ліцею, міжнародні гості, викладачі та учні.
Зараз дійсно Школа виглядає чудово, але найголовніше те, що ви зараз маєте можливість навчатися в ній в таких якісних умовах.
Керівництво держави та керівництво області, наші міжнародні партнери допомагають нам, щоб діти отримували якісне навчання, щоб діти росли гідними громадянами нашої країни, захисниками нашої землі. І це дуже важливо.
Ліцей значно постраждав від осколків та вибухових хвиль. У межах проєкту у ньому реконструювали внутрішні приміщення, встановили екологічні та пожежобезпечні стелі, замінили покрівлю, а також оновили фасади. Тепер п'ятсот сорок школярів і сорок чотири викладачі зможуть повернутися до навчання у безпечних і комфортних умовах.
Ми, як ем, місцева влада, готові усіляко сприяти для того, щоб вам було зручно і комфортно е, допомагати нашій країні, нашій громаді в тому числі. Е, від імені, я не знаю, від імені дітей. От те, що я бачу, вам низький уклін і велика вдячність за те, що, за те, що ви робите.
Загалом спільний проєкт Є С та програми розвитку О О Н вже відновив сорок дві школи в Одеській, Миколаївській, Рівненській, Житомирській областях. Ще у двадцяти чотирьох школах тривають ремонтні та підготовчі роботи. Додатково сто дев'ять навчальних закладів отримали нові меблі – парти, стільці, шафи та дошки. В умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України вкрай важливо забезпечити безпечне навчальне середовище для дітей. Оновлений освітній простір сприятиме всебічному розвитку та здобуттю якісних знань у комфортних умовах. Юлія Петлацюк, Катерина Плахотна для програми новин.
У зв'язку з наступанням осінньо-зимового періоду та з метою уникнення аварій на вулицях міста виникає потреба у підготовці транспортних засобів до експлуатації в умовах низьких температур та ожеледі. У патрульній поліції Ізмаїла нагадали водіям деякі корисні правила, які можуть допомогти уникнути аварій. Докладніше дивіться у репортажі.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та з метою уникнення аварій на вулицях міста, збереження життя та здоров'я водіїв і пасажирів, виникає потреба у підготовці транспортних засобів до експлуатації в умовах низьких температур та ожеледі. У зв'язку з цим патрульна поліція Ізмаїла нагадала водіям деякі корисні правила, які можуть допомогти уникнути аварій.
Осінню та зимову пори року водії транспортних засобів повинні не нехтувати погодними умовами, дотримуватись правил дорожнього руху та бути взаємовічливими на дорозі. Щоб попередити скоєння дорожньо-транспортних пригод, патрульна поліція міста Ізмаїл підготувала декілька порад.
В осінньо-зимовий період різко зростає ризик переходу автомобіля в занос через ожеледь, тому варто бути уважними під час кермування авто на слизькій дорозі.
Будьте уважні, робіть маневри плавно. Жорстке гальмування або розгін, маневрування при поворотах знижують зчеплення з дорогою і підвищують ризик заносу автомобіля. Не забувайте вчасно включати показчики повороту.
Швидкість має бути безпечною. Не менш важливо підтримувати безпечну дистанцію та інтервал.
Також важливо своєчасно замінити літні шини на зимові. Значна частина водіїв з метою економії чи ще з якихось причин робить це у той день, коли випав сніг або вдарив мороз. Це, як правило, призводить до аварійних ситуацій на дорогах.
Замініть шини своїх транспортних засобів на зимові, адже при низьких температурах літня резина стає грубою і втрачає свої властивості. За необхідністю замініть рідини в своїх транспортних засобах. Також у вас повинен бути буксирувальний трос та аптечка, яка укомплектована та відповідає нормам.
Крім цього, важливо перевірити справність роботи системи обігріву у салоні автомобіля, забезпечити справну роботу гальмівної системи, за необхідністю замінити гальмівну рідину, що експлуатується тривалий час, на свіжу. Також варто передбачити наявність засобів для самодопомоги у разі виникнення проблем у дорозі. Мова йде про пластикові скребки для очищення скла та щітки, ланцюги на колеса, складну лопату, теплі речі.
Будьте пильними на дорозі, а у разі пригоди звертайтеся до екстрених служб. Ми працюємо двадцять чотири на сім заради вашої безпеки.
В осінньо-зимовий період за кермом треба бути максимально обережним і уважним. Це допоможе уникнути багатьох небезпечних ситуацій. Бережіть себе і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Ситуація на південному кордоні за минулу добу. За добу сьомого листопада південні кордони України з Молдовою в межах Одеської та Вінницької областей та з Румунією в межах Одеської області перетнули понад тринадцять тисяч осіб та три тисячі транспортних засобів. З України минулої доби вибули до Молдови майже шість тисяч осіб, до Румунії – понад сімсот. До України за минулу добу послідували з Молдови понад шість тисяч осіб, з Румунії – понад вісімсот осіб. З них чотири тисячі – громадяни України. дев'ятого листопада відзначається Міжнародний день проти фашизму і антисемітизму, як день, коли відбулася перша масова акція фізичного насильства Третього рейху по відношенню до євреїв. Подробиці дивіться далі.
Міжнародний день боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму щорічно відзначається дев'ятого листопада. Нагадує людству про страшні наслідки ідеології ненависті та дискримінації. Цей день приурочений до річниці трагічних подій Кришталевої ночі з дев'ятого по десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли нацистський режим у Німеччині організував масові напади на євреїв, їхні домівки, підприємства та синагоги. Ця ніч стала одним із перших кроків до Голокосту. Фашизм, расизм і антисемітизм мають глибоке коріння в історії людства, але їхній найжорстокіший прояв припав на двадцяте століття. Після Першої світової війни на фоні економічної кризи та політичної нестабільності в Європі почали зростати радикальні націоналістичні рухи, які шукали винуватців соціальних негараздів у чужинцях та інакших. Однією з найбільших трагедій двадцятого століття став Голокост – систематичне знищення єврейського населення Європи, під час якого було вбито понад шість мільйонів євреїв. Але крім євреїв, нацисти переслідували ромів, слов'янські народи, людей із обмеженими можливостями та політичних противників.
Завершення Другої світової війни і крах нацистських режимів не поклали край расизму та антисемітизму. Вони продовжували існувати в різних формах і проявах – від сегрегації у США до апартеїду в Південній Америці. На жаль, і сьогодні світ стикається з новими хвилями расизму та антисемітизму. Риторика ненависті, ксенофобія та дискримінація все ще існують у багатьох країнах. Світова спільнота продовжує боротися з цими явищами, зокрема через міжнародні правові акти, закони та освітні програми, спрямовані на запобігання дискримінації. Трагічним прикладом прояву сучасного фашизму та ксенофобії є військова агресія Р Ф проти України. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Кремль використовує наративи про денацифікацію України, що є абсурдним та цинічним виправданням агресії. У російській пропаганді українців демонізують, зображаючи як нацистів, екстремістів та ворогів. Ця риторика, побудована на ненависті, нагадує старі пропагандистські шаблони фашистських режимів, які виправдовували свої дії боротьбою з уявним ворогом. Фактично ж військова агресія Р Ф проти України – це спроба встановлення контролю над сусідньою незалежною державою, придушення демократичних прагнень українців і право на самовизначення, атаки на мирне населення, насильницька депортація українців, руйнування міст і культурної спадщини мають всі ознаки геноциду та воєнних злочинів. Міжнародний день боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму – це не лише можливість згадати про минулі трагедії, а й шанс задуматися над тим, як запобігти повторенню цих злочинів у майбутньому. Військова агресія Р Ф проти України є наочним прикладом того, що ідеології ненависті та нетерпимості все ще живі і становлять загрозу для людства. Головний урок, який ми повинні винести з історії, це те, що байдужість до проявів ненависті та дискримінації завжди веде до катастрофи. Тому сьогодні кожен з нас несе відповідальність за те, щоб подібні трагедії більше ніколи не повторилися. Іван Поляков для програми новин.
восьмого листопада за новим церковним календарем відзначається велике свято Собор Архангела Михаїла. Він є головним архангелом і є одним із найбільш шановних у православ'ї. Архангел зображений на гербі Києва, а на Майдані Незалежності у дві тисячі другому році встановлено його скульптуру, оскільки він вважається небесним покровителем столиці України. Подробиці дивіться далі.
восьмого листопада за новим церковним календарем відзначають велике свято – Собор Архангела Михаїла, у народі Михайлів день. Архангела Михаїла в Писанні називають князем, вождем воїнства Господнього і вважають головним борцем проти диявола і беззаконня. Він є головним архангелом і одним з найбільш шанованих у православ'ї. Також Архангела Михаїла називають архістратигом, голова святого воїнства янголів і архангелів. Він стоїть над усіма янголами. Архістратиг узяв на себе місію повалити занепалого ангела Десницю та інших. За переказами, коли Бог створив янголів, то найближчий до Господа збунтувався, загордившись, і Михаїл повалив його з небес, той став дияволом. Тому в християнській традиції Михаїлу приписується перемога над сатаною, а також роль судді на страшному суді.
На іконах Михаїла зображують у вигляді молодого чоловіка в обладунках і мечем або списом, яким він скидає диявола. В Україні сотні храмів на честь Михайла. Зокрема, в Києві знаходиться відомий Михайлівський Золотоверхий монастир. Архангел зображений на гербі Києва, а на Майдані Незалежності дві тисячі двадцять другому році встановлено скульптуру архістратига Михаїла, оскільки він вважається небесним покровителем столиці України. Сенс цього дня – прагнути наблизитися до янгольської чистоти. Чистота має бути насамперед у помислах. Сьогодні не рекомендується заздрити, думати про погане, скаржитися на долю, відмовляти в допомозі. Не радять у свято брати в руки гострі предмети, пиляти або рубати. Працювати на Михайла в народі вважається гріхом. Також цей день краще присвятити молитві й думкам про духовне. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилась, який сьогодні день. На хвойних деревах дуже мало шишок до теплої зими. Сонячно й тепло, чекайте на морозну зиму. Вранці туманно, до потепління найближчими днями. Вранці мороз, в грудні випаде багато снігу. Юлія Петлацюк для програми новин.
Правоохоронці знешкодили транскордонну злочинну організацію, яка спеціалізувалася на виготовленні і розповсюдженні контрабанди наркотиків. Оперативно-розшукові підрозділи Державної прикордонної служби України спільно із співробітниками Ес Бе У та Національної поліції за силовою підтримкою десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» ліквідували міжнародну злочинну організацію, яка здійснювала контрабанду наркотичних засобів через державний кордон України, їх виготовлення та розповсюдження території України. Заходи проводилися в семи областях України. Затримано сімнадцять фігурантів, ліквідовано дві лабораторії, в яких виготовлялися наркотики та психотропи та мефедрон. За результатами обшуків виявлено та вилучено лабораторне обладнання, електронні ваги, пакувальні матеріали, близько сорока кілограмів наркотиків та психотропів, а також майже одна тисяча літрів прекурсорів, гашеного масла та екстракту марихуани, інші предмети, що становлять інтерес для слідства. Загальна вартість вилучених наркотичних та психотропних речовин за цінами чорного ринку майже сягає понад двадцяти мільйонів гривень. Усім затриманим слідство оголосило підозру. Залежно від ролі та участі їхньої дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України – двісті п'ятдесят п'ятою, триста п'ятою, триста сьомою та триста сімнадцятою статтях. Зловмисникам загрожує тривалий термін позбавлення волі з конфіскацією майна. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню з п'ятдесят вісім копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят одну копійку. Єврокупівля сорок чотири гривні вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу дев'ятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вранці та вдень невеликий дощ, вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль-два градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів. В Одесі хмарно з проясненнями. Зранку очікується дрібний дощ, вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів, вдень вісім-дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.